Вітаю вас, малята! Сьогодні вам хочу розповісти дуже цікаву історію. Хлопчик Миколка гуляв на вулиці з друзями та зустрів рудого котика. На вулиці було дуже холодно, тому хлопчик запросив котика до себе у гості. Рудий котик був дуже голодний, тому хлопчик пригостив кошеня молоком. Коли кіт наївся, хлопчик почав гратися з ним. Він бавився з котиком дуже-дуже довго. Їм разом було дуже весело. Додому повернулися батьки хлопчика. Вони побачили, як весело та дружно кіт та хлопчик граються, та дозволили котику залишитися у них. З батьками хлопчик придумав котику ім'я та назвав його Руденький, бо він і справді був рудого кольору. Тим часом руденьке кошеня знайшло клубок ниток та почало гратися ним. Ввечері стомлений та ситий котик заснув у своєму маленькому ліжечку. Того дня кошеня стало улюбленцем дорослих та хлопчика. Спати котик завжди лягав біля свого господаря, хлопчика Миколая. Так, одного дня під час прогулянки хлопчик знайшов собі справжнього друга. Котик – домівку та люблячу сім'ю. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь, дітки. До нових зустрічей, малята!